Хіба копії?
Так, доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні сьомого жовтня двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед початком давайте проведемо реєстрацію прибулих депутатів.
Грубий Василь Дмитрович, Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович, Секрет Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є.
Є.
Так, на комісію прибуло троє депутатів, тому розпочинаємо. На порядок денний у нас винесене одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Василишина, начальник фінансового відділу. Чи будуть якісь пропозиції до даного проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Будь ласка, Світлана.
Е, у нас на сьогоднішній день е, уточняємо, є два пункти, по, які виносяться. Це перший пункт, ми збільшуємо е, призначення головному розпоряднику Кельменецька селищна рада. Як ви знаєте, у нас Кельменецький опорний е, ліцей опорний заклад викладає захист України години для учнів десятих-одинадцятих класів, і до нас приєдналася Лівенецька територі... сільська територіальна громада, яка буде надавати нам діток для навчання, і в наше П Т У Кельменецьке. Але це різні джерела фінансування, тому підписано договора про міжбюджетні трансферти, і вони виділили на, звісно, обрахунок тих годин, які мають бути надані е, цим двом громадам по викладанню даного предмету, і вони виділили нам відповідну субвенцію. Лівенці тридцять шість тисяч вісімсот двадцять вісім нуль чотири копійки і обласний бюджет двадцять дев'ять тисяч чотириста, це за П Т У. І тому ми уточняємо дохідну і видаткову частину селищного бюджету. Крім того, нам надійшла субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти два мільйони сто сорок вісім тисяч шістсот гривень. Також ми уточняємо дохідну та видаткову частину загального фонду. І е, в результаті проведення закупівель та тендерних процедур по новій українській е, школі у нас залишилася економія. І для того, щоб не залишити кошти, а використати їх в повному обсязі, нам не вистачає на співфінансування, бо дана, е, дана субвенція здійснюється на умовах співфінансування. Тому нам необхідно зменшити призначення по художній музичній і художній музичній школі, там є економія коштів шість тисяч гривень, і направити на співфінансування е, на придбання засобів навчання для обладнання і комп'ютерного та мультимедійного обладнання для загальних середньої школи, для нової української школи. Тобто Щоб субвенцію не вертати, ми хочемо використати у повному обсязі. То такі зміни для того, щоб забезпечити дані видатки.
Ну, ніби все зрозуміло. Чи будуть якісь запитання?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
Винести даний проект рішення на розгляд виконавчого комітету.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Проект рішення прийнятий. Так, порядок денний у нас вичерпаний. Тому всім дякую за увагу. До зустрічі.